Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Важлива новина: з молдавського металургійного заводу зняли санкції. Таке рішення ухвалила Рада національної безпеки і оборони України. Через введені 21 червня 2018 року обмеження одне з найбільших придністровських підприємств зазнавало втрат. Відчувала це на собі і економіка Придністров'я. Зняття санкцій прокоментував президент Вадим Красносельський.
Мы считали и считаем, что завод попал в эти санкции совершенно случайно, но это геополитика.
Ми вважали і вважаємо, що завод потрапив у ці санкції абсолютно випадково, але це геополітика.
И, к сожалению, вы знаете, когда большие дерутся, то у более слабых имеются, так сказать, проблемы.
І, на жаль, знаєте, коли великі б'ються, то у більш слабких є проблеми. І ми ці проблеми відчули на собі.
И мы эту проблему почувствовали на себе.
Саме через санкції, накладені на ММЗ в Рибниці, тільки за минулий рік ми втратили 1,2% ВВП.
И именно санкции, которые были наложены на молдавский металлургический завод города Рыбницы, только за прошлый год мы потеряли 1,2% ВВП.
Це дуже серйозна сума. Я, як президент і МЗС, ми стали звертатися до відповідних інстанцій і до посла України, не тільки до нього, з тим, щоб роз'яснити ситуацію, що ми не є суб'єктом даних санкцій, як це було зазначено рішенням РНБО України і в указі президента, який затвердив рішення РНБО.
Это очень серьезная сумма. Я как президент и Министерство иностранных дел мы стали обращаться, в соответствующие инстанции, к послу Украины, не только к послу Украины, с тем, чтобы разъяснить ситуацию, что мы не являемся субъектом данных санкций, как это было указано в решении СНБО Украины, в указе президента, который утвердил решение СНБО.
І я радий, що нас почули, розібралися в результаті. Я думаю, що це хороший крок, це оздоровлення самого заводу. Я переконаний, що завдяки цьому рішенню буде, звичайно, збільшено випуск продукції.
И я рад, что нас услышали, разобрались в конечном итоге.
Це найголовніше.
Я думаю, что это хороший шаг, это оздоровление самого завода.
Буде хороша перспектива роботи з нашим сусідом, з Україною.
Я убежден, что благодаря...
Зараз контрольний пакет акцій ММЗ у Придністров'ї. З 2017-го нове керівництво нашої країни позбавило молдавський металургійний завод від сірих схем і фірм-посередників. На підприємстві зростання виробництва і масштабна модернізація. Президент Вадим Красносельський напередодні оглянув столичні об'єкти з програми фонду капвкладень. Побував у майбутньому спортивному реабілітаційному центрі, у республіканській клінічній лікарні, побачив, на якому етапі зведення довгобуду в мікрорайоні Жовтневий, і навіть посадив дерево в Катерининському парку.
Республіканський спортивно-реабілітаційно-відновлювальний центр інвалідів відкриють вже цього року. Тут планують займатися майже 2000 осіб. Легка атлетика, плавання, гандбол, міні-футбол, туризм, рибальство. Всього 18 видів спорту. Будівництво почали ще у минулому році. Зробили дах, встановили вікна, двері.
Уже сделал шаг вперед, и много работ реально проведено уже в прошлом году было.
Вже зроблений крок вперед і багато робіт проведено ще у минулому році. Мета центру полягає у тому, щоб об'єднати усіх людей, хто потребує допомоги, хто фізично обмежений, щоб вони знайшли себе тут.
Именно его цель состоит в том, чтобы объединить в этом центре всех людей, кто нуждается в помощи, кто физически ограничен.
Сьогодні велике будівництво йде і в республіканській клінічній лікарні. Тут реанімують приймальне відділення. Зводиться з нуля і планується до здачі у цьому році будівля судово-медичної експертизи. Буде й нове хірургічне відділення на кошти спонсора фірми «Шериф».
Еще Выразить, конечно же, слова поддержки и благодарности руководству фирмы «Шериф» за то, что они в столь непростое время взяли на себя социальную ответственность в виде строительства большого хирургического центра.
Хочу висловити слова подяки керівництву фірми «Шериф» за те, що вони взяли на себе таку соціальну відповідальність будівництва великого хірургічного центру. Цього року ми зробимо хороший крок саме з оснащення і додання нового вигляду нашій РКЛ.
Этот год мы сделаем хороший шаг именно по оснащению. По
А ця споруда мала стати поліклінікою. Її зведення почали ще 30 років тому. Тепер тут буде новий житловий будинок, розрахований на 237 квартир. Його планують здати на початку наступного року. Вартість квадратного метра 120-150 доларів.
Здесь идет абсолютно свободная планировка. То есть мы делаем перегородки, вот, и уже, соответственно, сами жильцы будут себе проектировать каждый по своему индивидуальному проекту свою квартиру.
Тут йде абсолютно вільне планування. Самі мешканці будуть проєктувати свої індивідуальні квартири. Було запропоновано також викупити підвальні приміщення і цокольний поверх.
Было предложено потенциальным жильцам этого дома.
Всі вони дуже затребувані.
этот дом, я думаю, что уже как бы востребованный, но он будет функциональный.
Цей будинок затребуваний, він буде дуже теплим, він дуже зручний.
Во-первых, он будет очень теплый, очень удобный, хорошие светлые квартиры, строительство доступного жилья – это шаг к тому, чтобы людей закрепить на территории Приднестровья, чтобы они прилагали свой.
Хороші світлі квартири. Будівництво доступного житла – це крок до того, щоб людей закріпити на території Придністров'я, щоб вони докладали свої зусилля і талант не десь там за межами, а саме у нас, у державі.
А це вже майбутній Катерининський парк. Зараз тут висаджують нові дерева. Посадили своє дерево і особливі діти разом із президентом. У парку асфальтове покриття планують замінити тротуарною плиткою. А ще з'являться лавки, вхідна арка, буде закладено і пам'ятник Катерині II.
Екатерининский парк будет включать в себя и отдых для детей, отдых для людей среднего поколения и старшего поколения, удобная логистика, удобные дорожки, фонтанная группа, детские площадки и спортивные площадки, конечно же, будет озеленение.
Катерининський парк буде включати в себе і відпочинок для дітей, для людей середнього і старшого покоління, зручна логістика, зручні доріжки, фонтанні групи, дитячі майданчики і спортивні. Звичайно, буде озеленення. Мета така, щоб даний парк став центральним місцем збору всіх людей Тирасполя і гостей столиці.
И цель такова.
З фонду капітальних вкладень для майбутнього парку виділили понад 6,5 мільйонів рублів. Відкрити його планують до 30-річчя республіки 2 вересня 2020 року.
Напередодні президент Вадим Красносельський зустрівся з керівниками судів Конституційного, Верховного, Арбітражного.
Это универсальный возраст для всех.
Кожен розповів про роботу відомства.
2015 года. В прошлом году, в 2018 году, ни один орган власти,
У минулому 2018 році жоден орган влади, а також органи, наділені державно-владними повноваженнями, у зв'язку із внесеними змінами до Конституції, мається на увазі прокурор і уповноважений з прав людини, до Конституційного суду не звернулися жодного разу.
а также органы, наделенные государственно-властными полномочиями в связи с изменением, внесением Конституции, имеется в виду прокурора и уполномоченного по правам человека, в Конституционный суд не обратились ни разу.
Добре це чи погано, за фактом це було так.
Хорошо это или плохо, по факту это было так.
Громадяни залишаються найбільш активними суб'єктами звернень.
Граждане
Не всі звернення громадян Конституційний суд приймає, зазначив Олег Кабалоєв. За словами керівника суду, вони не завжди за адресою. Як правило, заяви перенаправляють в прокуратуру або уповноваженому з прав людини.
к жалобам граждан. Что имеется в виду? Я не коснулась, было раньше 65 этого предусмотрено законом.
Розповіли судді і про матеріально-технічні труднощі.
Но когда гражданину надлежащей процедуры соблюдения
Багато будинків в аварійному стані, є проблеми з транспортом, не вистачає машин. Актуальним для суддів залишається і житлове питання.
внесенным судом, у них тоже было немало изменений, мы их отслеживаем, оцениваем их.
Вирішити його, на думку президента, можна в рамках фонду капвкладень у 2020 році. Формування програми на наступний рік почнеться вже в травні. Глава держави закликав керівників судів не затягувати з підготовкою заявок.
Дністровський профілакторій «Сонячний» повернули в держвласність. Установу передали на баланс МВС. У планах відомства оздоровлення співробітників, дітей школи імені Макаренка, кадетської школи і ТЮІ. А ще організація в профілакторії дитячого літнього відпочинку.
Долю Дністровського профілакторію вирішували на сесії столичної міськради. Колись «Сонячний», це назва санаторію, був муніципальним, потім перейшов у власність Дністровської ГРЕС.
Дністровська ГРЕС вклала в нього більше 3 мільйонів рублів на обладнання, ремонт, оснащення медобладнанням. Сьогодні ГРЕС фактично відмовилася від його подальшого утримання і передає його назад місту. Є певна домовленість і бачення держави про експлуатацію цього закладу профілакторію Міністерством внутрішніх справ.
Позиція МВС – профілакторій потрібен для оздоровлення співробітників відомства і їхніх сімей. У російських силовиків такі установи діють давно. Досвід вирішили застосувати і у нас.
У нас в медуправлінні обслуговуються співробітники МВС, члени їх сімей, причому зі всіх міст і районів республіки, а також з інших підрозділів та відомств, це ДМК, Міністерство юстиції. За рік це понад 75 тисяч відвідувань, з них близько 28 тисяч – це амбулаторний прийом, тобто санаторій пустувати не буде.
У планах МВС оздоровлення вихованців школи імені Макаренка, кадетів і курсантів ТЮІ. Питання кадри. У Дністровську дефіцит лікарів, особливо педіатрів та кардіологів. Профілакторій «Сонячний» будувався на кошти міста і довгі роки обслуговував дністровчан. Допомога установи потрібна городянам і сьогодні.
Предлагается следующий порядок взаимодействия.
Пропонується наступний порядок взаємодії. Ми передаємо вам цей профілакторій у безоплатне користування на один рік. За цей час ви нам даєте реальну програму взаємодії з містом Дністровськ, у тому числі включити туди соцпакет. І в разі, коли програма буде дієвою і зрозумілою і дністровчанам, і тираспольчанам, я впевнений на 100%. Всі депутати підтримають передачу профілакторію у державність.
Депутати на таку пропозицію проголосували «за». «Сонячний» на рік передається у відання МВС. У січні 2020-го підіб'ють підсумки роботи установи і вирішать, чи залишати її в держвласності далі.
На дворі знову уквітчений першоцвітами березень. Цього місяця традиційно відзначаються пам'ятні дати з біографії великого кобзаря. Про українського художника, поета, пророка, який народився 205 років тому і прожив дуже коротке, але яскраве життя, знову згадували учні з усіх шкіл Кам'янського району, де вивчається українська мова.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут Моя родина.
Районне свято української культури «Шевченківський березень» цьогоріч відбулося у селі Окниця. В сільському комплексі школи «Дитячий садок» навчається всього 30 дітей. Майже всі вони були задіяні у літературно-музичній композиції. А ще гостинно зустрічали ровесників з усіх шкіл, де вивчається українська мова. У затишній атмосфері місцевого будинку культури українська родина знову гортала сторінки героїчної біографії Великого Кобзаря.
Для українців творчість Шевченка має дуже велике значення. Ми дуже шануємо цю людину. З-під його пера з'явилися на світ величні твори літератури. Він говорить про такі, здається, звичайні речі, але такими словами, що підбирає ключ до кожного серця, до серця кожної людини. А біля його картин можна стояти годинами, замислившись про життя, про майбутнє і про минуле.
До традиційних конкурсів рефератів і творів діти готувалися заздалегідь. 13 юних дослідників зупинилися на темах Шевченка, лідера українського народу, Шевченка-художника і поета. Ще майже 20 школярів представили свої роботи на виставку малюнків. Сюжети з біографії Кобзаря, його портрети, краєвиди і події з творів поета, будинок, у якому народився український геній.
Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий.
Найбільше хвилювань у конкурсі живого спілкування з глядачами. Близько 20 читців віршами великого поета поступово занурювали аудиторію у дитинство Тараса. Водили стежками важкого кріпацтва, заслання, ознайомлювали з роздумами, ваганнями і заповітом справжнього патріота своєї землі. У кожнім вірші пропущена через дитячі душі любов поета до рідної землі, біль за народ і майбутнє батьківщини.
Як поет Шевченко мені подобається тим, що всі написані ним твори завжди про його життя, про його враження від всього, що з ним відбувалося. А через його картини, які збереглися до наших днів, ми знайомимося з епохою, яку він жив, з побутом, одягом та природою.
На думку журі, основної мети – заохочення молоді до вивчення, збереження і передачі культурної спадщини Тараса Шевченка, пропагування дитячої творчості – досягнено. Особливе враження від конкурсу читців. Більшість учасників не просто розповідала вірші, вони їх проживали на сцені як справжні актори. Тому переможцями, напевно, стали всі, хто наважився виразно пропустити через своє серце Шевченка.
Яким повинен бути сучасний учитель? Історії про те, як приходять в педагогіку і чому обирають саме цю професію. Розповідь 11 молодих фахівців. Кращу презентацію і портфоліо визначать журі. Відкриття четвертого за рахунком фестивалю «Педагогічний дебют» відбувся у Бендерах.
Який педагог у житті, чим займається і як надихає учнів? Серйозно і у жартівливій формі. Презентацію і портфоліо підготував кожен конкурсант. Для Каріни Романенко, педагога з трьохрічним стажем, це вже не перший професійний конкурс. Щоразу приносить не тільки нагороди, а й новий досвід і натхнення.
Пошла педагогом, потому что
Стала педагогом, тому що професія зацікавила. Діти – це наше майбутнє, мають цікаві думки, неординарні ідеї, і вони надихають тебе працювати. Хочу досягти успіхів у роботі педагога і намагатися переконати їх чогось досягати самим, тобто надихнути їх якось.
Підготуватися до уроків, перевірити зошити, провести масу позакласних заходів. У молодого фахівця справ чимало. Тут, кажуть, не до фестивалів. Тому всі тури заходу розподілили на 2 роки.
Обращаем внимание на их талант, на
Звертаємо увагу на їхній талант, актуальність, новизну, взагалі, чому вони вибрали цю спеціалізацію. У них з'являється азарт до того, щоб себе показати, щоб взагалі залишитися в цій діяльності. Вони гуртуються між собою. Навіть виходить якесь своє педагогічне співтовариство молодих.
Листи подяки, дипломи учасників та переможців вручили усім конкурсантам. Найталановитіші молоді педагоги отримають право на президентську премію. Конкурсантам ще належить провести відкриті заняття та взяти участь у конкурсі дублерів. Фінал педагогічного дебюту відбудеться через 2 роки.
У Рибниці створюють загальноміський штаб волонтерів. До нього увійдуть школярі, студенти, представники громадських організацій. Мета об'єднання – залучити до добровільного волонтерського руху якомога більше учасників.
В Центрі дитячої та юнацької творчості пройшов форум «Розумне волонтерство». Фахівці освітніх закладів та діючих добровольчих організацій поділились досвідом проведення різних соціальних акцій. Вирішили створити централізований штаб волонтерського руху району.
Сьогоднішній захід послужить тією відправною точкою для визначення дорожньої карти у даному напрямку, тому що, як відомо, волонтерство, добровольчий рух у багатьох напрямках у нас в місті існує. Це і соціальне волонтерство, допомога малозабезпеченим на всіх рівнях, догляд за пенсіонерами, тимурівський рух, зоозахисники.
До слова, в Рибниці волонтерство розвинене на досить високому рівні. Регулярно надається допомога ветеранам Великої Вітчизняної війни. Проводяться екологічні акції, діють благодійні організації. Серед волонтерів багато і школярів.
На сьогоднішній день волонтерська робота – це дуже важливо, тому що вона розвиває у учнів насамперед це милосердя, це доброту, це співчуття, відчуття допомоги, що на сьогоднішній день дуже бракує кожній людині.
Рибницький об'єднаний штаб волонтерів стане першим в республіці. Він об'єднає всі акції, які будуть проходити в місті – екологічні, патріотичні, соціальні та благодійні.
І це все з інформаційним оглядом подій вже нового тижня. Зустрінемось у понеділок о 18:15 на Першому Придністровському. А всі події цього тижня, які вже стали історією, ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!